Зоя та Микола будинок сімейного типу створили наприкінці дві тисячі шостого року. Нині виховують десятьох дітей. Найменші Максим та Катруся – рідні. Окрім цих дітей, двоє вже досягли повноліття й залишили батьківське гніздо.
Думаю, ще до двох діток взяти, там вже два братики нам советують, одному <clears throat> десять, <clears throat> а другому вісім. То, думаю, десь розпорядження готують, вже будемо брати, якраз, щоб дитячий будинок повністю укомплектований. І стараємося, стараємося, щоб діти не бачили того інтернату.
Серед щоденних турбот у сім'ї – приготування їжі, прибирання, перевірка домашніх завдань. Глобальніше постало питання спорудження власного житла. Нині ця прийомна сім'я та ще сім проживають в Олександрії у державних квартирах.
Державне якось ніби добре, тут все є і облаштовано більш-менш, і ми побут облаштували. Але все одно відчувається, що державне, а власне якось більш рідніше, правда? Як кажуть, рідні стіни лікують, а тут все одно відчуваєш час від часу, то представники влади приходять. Ну, так само ж багато різних гостей буває, можливо, в цьому плані якось більш.
Усі діти з цієї сім'ї навчаються в переповненій Олександрійській школі. Прийомні батьки переконані, там вони без проблем віллються у суспільство. А за сто метрів від будинку недоукомплектована Олександрійська школа-інтернат. Її директор наголошує, сільську школу та садочок можна розвантажити, перенести до інтернату групу для дошкільнят та молодшу школу. Проте найболючіше у інтернаті – недобудований басейн. Попри це, до нього із Ялтинського дельфінарію пропонують перевести пару дельфінів. Комунікації дозволяють.
Дуже гарний проєкт, є пропозиції із Ялтинського дельфінарію стосовно організації дельфінотерапії. А під цю програму дельфінотерапії потрапляють всі наші п'ятдесят дві дитини, які є. Тобто то, то є діти, які перенесли певний е, стрес.
Із турботами прийомних сімей та вихованців інтернату знайомилися депутати Рівненської облради у День депутата. Ініціатор поїздки її результатом задоволений.
Депутати приїхали, пересвідчились, побачили, е, знають, що цей заклад потребує підтримки і якої підтримки. Управління е, освіти запропонує механізм наповнення цього закладу, а це і означає, що і збільшення видатків. Нам потрібно добудовувати ті приміщення, які є недобудованими. І ми сьогодні депутатам доказали, що це є необхідність.
На добудову об'єктів в Олександрійському містечку потрібно десять мільйонів гривень. У школі-інтернаті та прийомних сім'ях тут виховується сто двадцять дві дитини. Загалом на Рівненщині проживає дві тисячі шістсот дев'яносто вісім дітей-сиріт. Функціонує дев'ятнадцять інтернатів та чотири десятки прийомних сімей. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.